Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Сьогодні ми продовжуємо працювати стрічками і додамо до нашої вишитої серветки, на якій вже знаходяться ромашки і волошки, колосся пшенички. Я покажу вам найпростішу техніку, якою можна виготовити колоски пшениці. Сьогодні, окрім стрічок, вам знадобляться ниточки муліне жовтого кольору, який би підходив під ту стрічку, якою ви будете вишивати. А також я обіцяла вам показати ще один різновид ромашки, який можна зробити. Це буде у нас не, так, не така повна квітка ромашки, така, як наче ви дивитесь на неї дещо знизу. Давайте не будемо багато говорити, а перейдемо до роботи. Ми будемо робити найпростіший колосок, і для цього ми будемо використовувати такі петельки. Ну от я буду колосок вишивати десь аж отут, щоб він вниз у мене спускався. І що ми робимо? Ми голочку закріпили, як потрібно, так? Проходимо, вийшли і робимо першу петельку. Навіть не петельку, а перший стіжочок. Він у нас буде такий десь міліметрів шість-сім. Просто виводимо отакий стіжочок. Поправляємо його. Тут уже за вашим бажанням, який він буде, глянцевий чи навпаки. О, так, є. Угу. Так, наступний наш шаг, це у нас верхівочка така буде. Наступний наш шаг. Ми заводимо голочку нижче десь теж на сантиметриків, ой, міліметрів п'ять, завели. І наша задача зараз обійти оцю петельку з-під низу, оцей стіжочок наш. Обережненько його обходимо, не затягуємо в жодному разі. Обходимо таким чином і вколюємо трошки нижче, трошки вище, як хочете. Я буду робити таким чином, щоб ця стрічечка у мене була права, трошки вищою, ніж та, що зліва. Тут поправляємо все, так. Угу. Так. Так. От таким чином ми просуваємося далі.
Не затягуємо тільки. Так, знову вниз, обходимо. І тепер нам вже треба вивести стрічку не під однією оцією петелькою, а вже під двома. І під верхньою, і під, під правою, і під лівою. Обережненько її вивертаємо. Так. І вколюємо. Намагайтеся завжди починати з одного боку, для того, щоб він у нас так рівненько викладався, наш ланцюжочок, так, наші петельки. Продовжуємо. Нашу стрічечку. Будемо робити стебло. І стебло нашого колосочка буде таким же золотим, як і сам колосочок. Тому що у достиглого колоска, так, воно таке саме. Тобто ми знову закручуємо, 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 закручуємо. Проведу через волошковий, так.
Угу. Так. І зробимо листячко. Так, для того, щоб наше колосся виглядало реалістичніше, ми візьмемо е, ниточку муліне. Ну, я намагалася добрати такого самого відтінку, але немає такої охри, трошки темніше, воно нічого страшного. Так, і зробимо зараз ці вусики, які є у нас у колосочка, так? Ми це зробимо ниточкою. Так. І будемо їх, їх не обов'язково робити прямо однієї довжини, так? Але треба дотримуватися певного напрямку, щоб вони... Ой, листочок загнувся, вибачаюсь, так. Щоб вони дивилися в одному напрямку. Так само з цим колосочком. Так. І лишилося тільки тут ще зробити зелених листочків. Хотіла ще іншого кольору робити квіти, але на цьому зупинюся. Тут на цій маленькій серветці не хочу більше нічого додавати, а зроблю тільки зелений стовпчик для нашої ромашки, також з якимись там листочками. Трошки іншого кольору беру зелений. І будемо робити листочки.
Будемо дві робити навіть. Хочу показати напів, напіврозкриту таку ромашку, да? Так. А можна зробити її просто пелюсточками вниз. Зараз покажу. Як половинкою такою. Так. І невелику зробимо. Так. Ось. Такі невеликими квіточками. Так. Не дуже затягуємо. Угу. Угу. Так само ми зараз її зробимо французькими вузликами. Тепер таке півколо робимо. Тепер робимо таке півколо вузликів. Угу.
Цьому ми завершимо нашу роботу. От така серветочка у нас вийшла. Думаю, що це дуже непоганий подарунок для ваших близьких, тому що сама серветка не дуже дорога, і шматочки стрічок точно у нас вдома є, тому що ми з вами стрічками вже колись працювали. Чи на сьогодні все. Серветочку ми закінчили, але ще не закінчили вишивку стрічками. Наступного заняття спробуємо створити грона винограду. Дякую всім за увагу. Бережіть себе. До наступних зустрічей.